Почему вы читаете письмо Юлии Тимошенко, которое вам выгодно, а почему вы не говорите о ее позиции? Я не знаю, было там письмо перед законом о выборах или не было, но вы, но вы знали ее позицию, что она против. Почему вы о ней молчите, когда не выгодно?
Ви знаєте, ми читаємо завжди всі листи, які Юлія Володимирівна адресує для суспільства, тому що, на жаль, із-за цієї влади вона спілкуватися з людьми сьогодні не може. Будь-які листи, які вона вважає, що треба оприлюднити. І, до речі, по виборам дуже гарний приклад, який вона, до речі, згадує в листі. Він якраз ілюструє процес, який зараз знову вони починають. Ми вже це проходили. Ви пам'ятаєте, коли Янукович зібрав, я не пам'ятаю, як тоді він назвав, комісія по закону про вибори, яка буде представляти і опозицію, і вчених. Створили комісію, запросили там три чи чотири представника від опозиції. Комісія рік працювала, напрацювала закон. Проблемний. Відправили до Венеціанської комісії. Подивились, є зауваження. Але ж до парламенту подали закон Єфремова, який взагалі не передбачав вибори, який призначав призначення партії регіонів. І вже в парламенті опозиція ламала цей закон. От яка їх форма. Тобто вони створюють комісії, в даному случаї красива назва, яка не має нічого спільного з дорадчим органом при президенті. Це не є Конституційна асамблея. Це по-перше. По-друге, про що не говорить партія регіонів? Дійсно, і Парламентська асамблея Ради Європи, і Європейський Союз вимагають повернутись Україну до конституційного фундаменту. Без цього вона не може бути цивілізованою. Друзі, у нас Конституція не виконується жодна. І вони вимагають, працюйте в межах Конституції, працюйте. Але ж вони не можуть. Вони людей невинних кидають за грати, вбивають за гратами. А Демішкана, друга Януковича, сина вбивцю, який втопив людину, прив'язав батарею до спини і втопив. Вони випускають. Кажуть, він ненавмисно вбив, він сам собі батарею прикрутив. Хоча це доведено, розумієте, це страшно. Вони не можуть працювати в межах будь-якої конституції. Але ж їм треба узурпувати владу, їм треба провести питання, які дадуть їм можливість махлювати, знаєте, як наперстнички. Парламент буде більше, у них буде е, людей. Вони будуть обирати президента через парламент. Менше, значить, будуть щось думати інше. Вони хочуть спілкуватися з опозицією. Вони хочуть діалог з опозицією. Тут два варіанти. Шановні представники партії регіонів, або ви пускаєте політв'язнів Юлію Тимошенко, Луценка, або сідайте до в'язниці, до них, і там будете на рівних спілкуватись. Тоді це буде об'єктивне спілкування. В той же час, друзі, що стосується конституційних процесів. Перше, коли ми будемо говорити взагалі про зміни до Конституції, треба розуміти, у нас сьогодні нелегітимна Конституція. І про це говорить Венеціанська комісія, про це говорить ПАРЄ, про це говорить Євросоюз. Треба повернути статус-кво. Незаконне рішення Конституційного суду треба скасувати. Це нелегітимна Конституція, і будь-які зміни, Леонід Макарич, до нелегітимної Конституції будуть нелегітимною. Це Праця, яка не має ніякої перспективи. Це перше. Далі. Треба звільнити Конституційний суд. Друзі, вони щоразу приймають протилежні рішення. Рішення Конституційного суду, воно однозначно і підлягає виконанню. Воно остаточно. Вони кожен раз приймають діаметрально протилежні рішення, і всі вони остаточні.
Да. Про тушек, звичайно.
Пам'ятаєте, коли формували більшість, не могли окремі депутати формувати за рішенням Конституційного суду, тільки фракції, тому що саме політичні сили обирав е, український народ. Протилежне рішення, коли їм треба було більшість сформувати, що тушки можуть приймати участь в формуванні більшості. Діаметрально протилежні рішення. Є рішення Конституційного суду. Не можна змінювати рішеннями Кабміну соціальні гарантії населення. Вони днями приймають рішення Конституційного суду, чорнобильцям, афганцям, соціальні пільги Кабмін сам може за своїм, скажімо так, уявленням платити або не платити. Це порушення Конституції. У нас нема Конституційного. Розігнати Конституційний суд негайно і обирати в конституційних судах е, суддів. <clears throat> Все народно треба негайно це робити. Або, в всякому разі, я розумію, що без змін Конституції це не можна зробити, обирати на конкурсних хоча б засадах. Далі, я погоджуюсь зі своїми колегами, потрібен референдум по основним засадничим позиціям. Парламентська республіка, українці її сприймають, або президентська. Щодо вибраності суддів, без цих принципів ваша вся робота нікому, Леонід Макарович, не потрібна. Людей треба питати, їхню думку треба враховувати. І на цій базі тоді вносити пропозиції. І після цього, коли у нас, я сподіваюся, все ж таки опозиція мінімізує фальсифікації, і ми зможемо сформувати Верховну Раду, Верховна Рада повинна тоді обрати, хоча б Верховна Рада, Конституційну асамблею, яка буде представлятись на паритетних засадах, хто б не був при владі, при опозиції, і разом з фахівцями, разом з юристами, які мають фах, суддями, які працюють не такими Кірєєвими, а справжніми, які ще їх дуже мало залишилось в Україні. Дійсно готувати Конституцію, після цього виносити її на референдум, цю Конституцію, і коли схвалить її український народ, тільки тоді приймати двома третинами в Верховній Раді. От процес, за який Європа нас підтримує і скаже так, це Україна, це цивілізована держава. Все іш-, всі інші ваші наперсточні варіанти, представники партії регіонів, вони не потребують навіть уваги українського народу, тому що ви знову пробуєте, як з законом про вибори, як з законом про місцеві вибори, як з іншими законами, які ви тягнете на себе. Як, та я, знаєте, немає часу, я бачу, ви мені показуєте час, нема. Но, вибачте, не треба з шулерами взагалі сідати і говорити про Конституцію.
Да, я...
З ними треба говорити тільки про Кримінальний кодекс. Дякую.
Спасибо.